Любі жіночки, вітаю вас зі святом 8 березня. Бажаю нам всього самого найкращого, миру, добра, любові, щастя, уваги і шани зі боку чоловіків і довгих років життя в великому-великому щасті. Нашій країні, вона ж теж в нас жінка, бажаю скорішого миру, очищення від всіх паразитів, які її обсіли, щоб вона омолодилася, зацвіла і стала найпрекраснішою країною в світі. Ну що, сьогодні ж 8 березня, я впевнена, багато жінок зроблять відео з розпаковкою своїх подарунків. Мені дочка подарувала ось таку малину чорну. Ще не читала за неї, не знаю. Буду сьогодні вивчати, що це за диво таке. Вон там вона, чорна малина. Не ожина, бо є ожина чорна. У мене там є ожина чорна і жовта. Жовта, до речі, з насіння виросла. Мені дали ожину сортову, велику, такі ягоди, солодкі, смачні. Я взяла, насіяла і сіянці висадила. Ну, як вони посходили, підросли, висадила в ґрунт. Багато пропало, залишилося два кущика. Тоді спека була, да, сильна, хоч і поливала, але погоріла, не витримали. Треба було десь в холодку вирощувати її. Ну, вижило два кущика. І з одного виросла жовта ожина, дрібна, а другий ще не родив, не знаю, в цьому році має дати урожай. Хоч подивитися, що то за ягоди, чи то такий самий сорт великої ожини сортової, чи дрібізень, ну все одно вони листя відрізняються. А це, ну, чорна малина, не знаю, будемо бачити. Сьогодні вечором гарно почитаю за неї, вивчу її агротехніку і тоді вже буду садити. Ну, і отримала якраз на 8 березня сьогодні подарунок. Така от посилочка велика. Мені в коліно, ось коліно, бачите, посилка здорова. Якраз на 8 березня. І не догадаєтеся, що тут таке.
А тут в мене, зараз розпакую і побачите. Тут в мене трошки, правда, зайняло часу, але колекція сортових коліусів. Дуже красива. Листя тут таке незвичне, таких, які в мене ще немає. А ось дивіться, яке листя. Офігеть, правда? Вони всі пронумеровані, а назва у мене в цьому. В телефоні назва цих всіх коліусів. Ой. А ось дивіться, такі рожеве, з жовтим, з білим, з зеленою окайомочкою. Ой, красота. Тут вони всі разом ще, вони ще, ось дивіться, який красивий кружевний. А ось дички, дивіться, який гарний. Прям вирізане це листя. Прикольне. Вон червоний. Вон такий ще. А вон такий ще. Ну, тут кожен сорт по-своєму унікальний. Правда? А вон, дивіться, який гарнюній. А це який? Це вони кущиками як повиростають. Буде ой красиво. А цей з синім отлівом. Прям синьо-фіолетовий. Не знаю, телефон не передає того всього кольору. Ну, він такий синьо-фіолетовий з зеленим. А вон, дивіться, який ще є. Ну, їх можна роздивлятися і роздивлятися безкінечно. Шикарне. Так, а он, дивіться, яке, ох, які. Їх дуже легко розводити.
І знаєте, що я ще вам пораджу? Ось ще теж. Воно схоже з цим, але інше, бачите? Все-таки купляйте ось ці сортові коліуси гібридні, тому що з насіння коліуси, вони у вас виростуть, зійдуть, виростуть, но вони не будуть такі, як їхні батьки. З кучі насіння може один-два, правда, бути таким, як його батько. Ну, батьки, наприклад, бо якщо цей опилитий цей, то можливий один такий, один такий, або разом запилений. Так вони, в принципі, виводять нові сорта. Но не факт, що з першого разу воно вийде. У коліусів є така фішка, що насіння, яке з них ви висіваєте, воно має первородну форму, тобто воно буде просто зелене, без кольорів, або там, зараз вам покажу. Ну, ось на прикладі коліуси, які я висівала з насіння, купляла в пакетику. Ось тут, на жаль, цих гібридів я не наблюдаю. Вони звичайні коліуси. І воно навіть от викине, чуть-чуть підросте і вже буде кидати на цвіт. Це постійно треба обривати. Гібридні коліуси, гібридні, вони зовсім по-іншому. Вони вже формують в маленькому стані, вони вже формуються. І вони, ну, вторік, наприклад, в мене вони не кидали на цвіт, вони тільки кущиком росли, і розмножувати їх тільки черенками. Тобто відламуєте, ставите в воду, і вони собі вкорінюються і ростуть. Оце різниця між гібридними і такими насіннями висіяними. Ось я ще посіяла з пакета купленого. Як бачите, що тут все прості коліуси гібридів. Можливо, ось цей один буде гібрид. І все. А це все прості коліуси, які не мають ціни. Так що не шкодуйте.
Купляйте гібридні, і вони вам віддячать, ці гібридні, дуже красивою окраскою, настроєм. Ухажувати за ними також одна насолода. Це я все почеренкувала. Ось там також наверху, тут в мене теж череночки. От, окраски шикарніші. І вони вже кущаться, хоч вони черенки, але вони кущаться вже. Буду завершувати, бо йдемо теплицю дороблювати. Мені це все треба виносити вже в теплицю. У нас тепло, сонячно, вже така погода, що дозволяє в теплицю виносити свої рослинки, бо підсвітка є підсвітка, а на сонечку вони в теплиці вдруг наберуть кольори і будуть дуже яскраві, красиві. Я вам обов'язково буду їх показувати. Ці всі сорта буду озвучувати, хто як називається, проведу їх всіх в порядок. От. Це в мене осінній живчик, бачите, і він уже кущиться. Можна буде потім зрізати, він піде кущиком. До речі, ці гібридні коліуси є дуже маленькі, що можна на підвіконні просто як вазон тримати. Вони невеликими такими кущиками ростуть. Є, що до коліна виростають. Є, я вже повторювалася, говорила, я повторюю ще раз, є ампельні, що можна розвішувати, щоб вони вилися. Є листові, я маю на увазі з ось таким листям. Листя в них виростає велике, крупне в мою долоню, бо це воно, ну, нехватка світла. А коли буде багато світла, вони тоді побачите, які будуть огромені листя. Їх краще, звісно, вирощувати на дворі, формувати з них, наприклад, дерево, можна і кущ. А, ще хотіла сказати, був такий коментар, що, ну, одна жіночка написала, що були коліуси, але вони дуже ламаються, дуже крихкі. Це сіянці крихкі. Гібридні коліуси, вони не крихкі, з них можна формувати, що хочеш. От. Бачите, я вон що роблю, і воно не цей. А листові, ось цей листовий, да, це сіянця. Він, да, він крихкий. Ну і не хоче він так формувати кущиком, як ось такі гібридні коліуси. Постійно потрібно оці верхи обрізати, обрізати, обрізати. Тут воно десь може ще випусте. Ну, таким кущом Буде ще. Ну, можна ще посіяти. Ой, посадити. Але. Сіянці є сіянці. Ну, хоча з них і також вирощують нові сорта, але це дуже-дуже важко. Верніше, кілька сезонів потрібно, можливо, щоб отримати один сіянець отакого красення. Тому вони трошки дорогі, ці коліуси. Це має також велике значення. Вон, дивіться, який коліус. З жовтою серединкою буде, бачите? Так, пішла я до своїх теплиць. Сьогодні сонечко. Буду святкувати 8 березня коло теплиці. Це все вже заносити в тепличку. На цьому я буду завершувати своє відео. Ще раз вітаю з 8 березням. Скорішої нам перемоги і усього-усього саме найкращого. Бережіть себе.